Ну, здрасте. Хочу вам показати ножик Steel чотириста сорок. Ножик, правда, йде хороший, дуже, ну, якби використовується дуже в хороших целях. Це нож сам іде метательний. Його міліметр, ну, він дуже худенький йде. І виходить, держати його теж хорошо, даже якщо противник може хоче завибити, но тут спеціально йде для пальця. Е, така хернюшка, можна сказати. Держиш його, він хороший дуже в цьому. Так само я вам посоветую, щоб, ну, брати його. Він, звісно, зроблений в Китаї, Made in China. Но ножик не ламаєш, він вже служить понад п'ять років, вже не знаю до скільки до цього, я його брав беушним. Ну, мені кажеться, самий хороший нож для того, щоб не бросати кудись. Также э, ручка удобна. Ну, конечно, если б не було цієї фігні, то мало може лучше кидати. Но так він кидається хорошо. Прокрутки йде кожних, кожен, кожних пів метра йде прокрутка в ньому, якщо його забросити. Хорошо дуже втикається, все. Кончик в нього загострений. Ну, і так би йде спочатку так, а потім гострий йде. Тоже гострий, все, хороший ножик. Ну, советую вам брати такі ножи. Ножик, правда, стоїть того, щоб його купити.